Саша, ну утільщики все побачили, бо таке сказали, що ти не весь.
Е, це не наше. Це, це ось о кусочок, це ж ось.
Це не ваше?
о. А ось о наше, ось о.
А це що, я не пам'ятаю, тут дорога це не ваше?
Ні, оце ж Lemken пахав новий.
Ту, йоп, так тут ще. А, та...
Оце ж у нас виходить тут тридцять, ось о, тут п'ятдесят чотири.
це спеціалісти інші. А,
І оце ж е, ось ж. е, А?
а я думав, що це в тебе одне це саме поле.
А ось о починається ось о по забору, ось починається наше.
А, бачиш. А...
А ось о наш Lemken пахав.
Я поняв.
П Л Н три тридцять п'ять.
Ну ти в синій хоч його перекрасив.
Ні, сірий.
<laughs> Так, давайте, де, де, де хочете.
Так, подивиться П Л Н пахав і подивиться Lemken.
А ну-ка, давай це саме. О! Щас ми поміряємо. А ну-ка, скажи, будь ласка, це в тебе П Л Н пахав.
П Л Н.
А ну-ка, давай. Щас ми тут і там сходимо. Давай, щас побачимо.
Сусід, як узнає, це.
Так що ми проміряли, ну що там? Ну ми ж не будемо казати, як прізвище сусіда. Так чи ні? Давай до шістдесяти. Що, важко вже? Ну вже якось. Все, графік.
Став.
Ну, бач, на шістдесят десь тебе там. Ось вон тебе. п'ятдесят п'ять, бачиш як? Ти тут ще нажав, бачиш, де це?
Тут я, да, я те зробив.
Да, та, нормально ти зробив.
Ну, тут тридцять два сантиметра оранка було.
Ну, п'ятдесят. п'ятдесят п'ять. А ну-ка пішли там тихенько. Зараз ми зробимо. Тут е, не будемо показувати. Тут лемки працював, да? Давай, ось, ось тут роби десь. Ну, ось тут десь де.
Ну, щоб рівно, це б не.
Ну да, ось, ось рівно, давай тут. Бо...
Ось рівненько, рівненько.
Ні, ну побачимо, хто там кого, щоб не дурили, щоб цікаво. Щоб чуть-чуть не спіши, бач? Відміни.
Виміряти.
От, да, потихенечку, потих...
Виміряти.
Поруч, поруч, по, по, тепер поруч. Посунь, да.
Все.
Зрозумів?
Понял.
Да?
Тут, блін.
Нічого, нічого, нічого. Давай, давай, давай. Поїхали.
Поїхав.
Тихенечко, не спіши. Бо до тридцяти сантиметрів, я думаю, тридцять вже є?
Тихенько не спішу. Да.
Щось. Давай, давай, давай.
Быстренько зайшов.
Давай. Хорошо, йде.
Та він тут губи провалився.
Ага, графік. Ну, а в них, бачите, саме ситуація трохи
Рапс, рапс.
неправильно, ти ще щось зміряв, бачиш? Тому що,
Давайте переміряємо.
тому що шістдесят, а показує тільки сорок п'ять, поняв? Поруч десь те саме кинь. Да. Але тут великої такої проблеми немає, бачиш? А ріпак був тут, да? Аніж коренева система така, дай Боже. А коли ти будеш ріпак сіяти? В цьому році?
Як тільки ви скажете, сразу починаю.
Сьогодні. <laughs> Сьогодні хороший день такий. <laughs> Сьогодні тридцять перше січня. Давай, давай. І буде все нормально. Давай, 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 все нормально йде. Тільки так плавно було. п'ятдесят чи десять сантиметрів. вісім, п'ять, чотири. Це ще сусіду на халяву скажеш, інформація є, поняв? Графік. Так що у нього все тут, бачиш, хорошо у нього.
Ну да, ріпак, ось ріпак.
Ріпаки. Бач?
У них теж три пахота на тридцять.